Перебуваю у Шевченківському районі, власне, біля цього помешкання, яке постраждало цієї ночі. Тут, на жаль, загинуло двоє людей. Це мати та син. Мати була тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, тобто їй за два дні мало виповнитися шістдесят п'ять років. Два дні вона не дожила до свого дня народження. Син тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Ми можемо бачити, що тут все знищено, все просто чорне. Досі продовжує капати навіть зі стелі вода. Ось ми тут стоїмо, все обгоріле, стеля теж стала чорною. Теж ми можемо побачити, що змішалось це все з різноманітним сміттям. Тепер не зрозуміло, що тут де було, є лише ось залишки посуду якогось. Теж трішки це все видно, але загалом нічого не зрозуміло. Також ви можете побачити, я стою біля дверей. Їх від температури навіть вигнуло, можемо спостерігати. Про це мені розповів, власне, сусід. Ось тут також можемо спостерігати, що ця квартира теж постраждала. Її власники навіть не можуть підрахувати приблизно, які це суми. Вони зазначають, що жити тут вони не зможуть найближчий місяць точно. Ось ми можемо спостерігати, що навіть цегла, яка тут зазвичай була зеленого та білого кольору, вона просто стала чорна. Ось настільки все це виглядає. І насправді тут дуже складно дихати, оскільки такий стійкий запах гарі. Дуже важко взагалі дихати, тут перебувати, але люди продовжують закривати плівкою вікна. Мені вдалося загалом поспілкуватись навіть із сусідами. Ось власники цієї квартири були якраз в своєму помешканні під час того, коли це все відбулося. І, власне, сам господар відбувся тим, що в нього є царапина. Він зазначив, що якби трішечки сильнішим був удар, якраз би їхня стіна була повністю зруйнована, тому що зараз там просто її видало і є тріщина через те, що це якраз відбулося поблизу місця, де вони були з дружиною. Вони весь цей час були в своїй квартирі. Пережите вони навіть не беруться коментувати і дуже складно підрахувати їм збитки. Вони зазначають, що це сотні тисяч гривень. Найближчим часом жити в своїй квартирі вони не планують, намагаються зараз хоч щось зробити. Я бачила, що вони закривають зараз вікна плівкою, також намагаються хоч щось трішки прибрати. Детальніше, що ж в них з квартирою, можемо почути у прямій мові.
Все постраждало. От входної двері, що її зламало, покорьобило від температури. Потім гарь, поотпадали від температури чи від води багети, е, залили водою як служби, як тушили. Ну і в той кімнаті був прильот, повезло. Якби вибило, ну, осколків там нема від шахеду, все, все. Там просто вибите вікно, вилетіло, рама погнулась. Чув, як питались збити шахеда. Чув, як він пікірував, ішов вже в дом. Ну, от. Чув, як був взрыв. Ну, я весь час це ощутив по собі.
Також мені вдалося поспілкуватися із іншою сусідкою постраждалої квартири. Вона якраз почала робити в своєму помешканні ремонт, тому саме в цю ніч вона була в іншому місці, але їй о шостій ранку зателефонували і сказали, що ось таке відбулося. Вона прийшла в свою квартиру, аби оглянути наслідки. Зазначає, що, звісно ж, на щастя, вона має лише матеріальні збитки. Детальніше можемо почути у прямій мові.
Слава Богу, тільки вікна. Вікна, двері. А от у сусідів, от там горе, бо там загинули люди. Як-то так.
Оскільки ви кажете, мали робити ремонт чи робите, які от у вас пошкодження?
Да, ми робимо. М?
Які у вас пошкодження? Скільки приблизно оцінюєте збитки?
В мене, в мене, ну, пока, пока так навскидку, то где-то порядка ста тисяч. А вот. Ну, це ж гроші. Бо там вже нічого не можна змінити. Розумієте? Оце дуже страшно.
Власне, в цій квартирі мешкала жінка, яка була волонтеркою. Як мені розповіли сусіди, вона мала десятеро котів. Врятувати вдалося зараз, станом зараз відомо, що лише поки одного, так. І вона от жила, була волонтеркою. Також її син, як я зрозуміла, теж був волонтером. Ось така родина сьогодні, на жаль, залишила це життя от через наслідки от такі атаки ворога.